Доброго дня, шановні присутні. Дякую за можливість доповідати. Сьогодні я би хотів висвітлити тему <clears throat> трактів білої речовини головного мозку в контексті афазії і їхнє прикладне значення для практики, ну, зокрема молодого нейрохірурга. Впродовж доповіді від аспектів розвитку цього питання до одного з випадків з нашого клінічних випадків. От ще Галеном було описано перші згадки про корпус кальозум в тварин в 1543 році. І так впродовж століть розвивалося це питання аж до початку ХХ століття. Сантьяго Рамон Кахаль, він висвітлив проблему трактів білої речовини в конкретному контексті прикладної неврології, нейрохірургії. І тоді з'являється ціла течія. Один з найяскравіших представників Джозеф Клінгер, він в Швейцарії, він розробив свою методику фіксування головного мозку і, зокрема, базальних структур, і почався велика, велика епоха опису білих трактів білої речовини. І він подарував можливість вивчати анатомію, це його препарати завдяки методу фіксації Клінгера. І вони сформували, ціла гвардія тогочасних неврологів, нейрохірургів, патологів і анатомів сформували класичну неврологічну модель мови, яка, ну, от, центр Верніке Брока, і от була якась патологія, якийсь дефіцит, і потім на секції дивилися, де ця зона, і так от центр Брока Верніке, і, очевидно, між ними конекція. Але виникла велика одна проблема, вони не розуміли, що таке семантичні, як працюють семантичні процеси, тобто семантика – це надавання значенню того, що ми говоримо, чи як ми розуміємо те, що ми чуємо. І так само цікавий аспект вони висвітлили, вони не розуміли, як людина може читати слово, яке спелінгується, ну, яке чути не так, як пишеться. Це особливо актуально там для англійської мови. Ну, це теж проблема. Вони цього не розуміли. І стала епоха ПЕТ-КТ, тоді з'явилось картування кори, і оця семантичні процеси, вони їх віднесли до лівої вентральної префронтальної кори, як і багато інших. І от така була схема. Між ними, як ви бачите, поки тільки стрілочки, тому що вони не розуміли, як це все з'єднується між собою, але вже картування кори відбулося. І в 1993-му от, перша публікація, коли зійшлися на думці, що комплексні лінгвістичні процеси, вони не локалізовані в певних відділах, а вони закодовані в структурах, нейрональних сітках і ще й в певній ієрархії. І от ця модель перетворилась на щось таке подібне, оці стрілочки перетворились на тракти, які мали свої назви і свої функції. І от ця класична неврологічна модель початку ХХ століття перетворилася на це, що ви бачите по праву сторону екрану. Це все, що задіяне в мовленні.
Це готуючись до лекції, готуючись до доповіді, я зібрав всі процеси, які відбуваються які я зустрів в літературі в процесі продукції або сприйнятті мови. І мене, от на що би хотілося звернути увагу, що, наприклад, зараз виділяється підбір слів і вибір слів, це два різних абсолютно процеси, орофаціальне планування, чи, наприклад, контроль дихання, це все-все-все з'єднується в мову. І просто так, щоб відволіктись від складного, от ви уявляєте, що відбувалося в головах там Лучано Паваротті, коли він своїм емоційним виступом заставляв плакати цілий Гайд-парк в Лондоні, чи Шекспіра, який писав Ромео і Джульєтту, як він придумав, чи в Емінема, який видавав 410 слів за хвилину, яке в нього орофаціальне планування. Тобто, що таке афазія? Є чотири аспекти мови. Це є розуміння і формулювання усної і письмової мови. Якщо щось одне порушене, це є афазія. Типи афазії є 8 класичних типів, в залежності від того, як людина, чи вона вільно розмовляє, чи вона все розуміє, і чи вона може повторити те, що її просять повторити. І от якщо наче все в порядку, але є якісь труднощі з підбором слів, з розумінням, це є аномічна афазія, а зараз ще виділяють семантичну афазію, коли є от труднощі в складному розумінні або надаванні значення того, що ми говоримо. Якщо немає, до речі, патології абсолютно ніякої в голові і нічого не можна знайти, це розглядають як первинна прогресивна деменція, семантичну афазію. До прикладу, от процес, який відбувається в голові, от якщо людина просто аналізує картинку і, наприклад, вона просто аналізує візуальні впливи, якесь от надає значення, якось на це реагує, це, ви бачите, зовсім мало, а от читання, практично, коли людина читає, задіяне практично світиться весь мозок, задіяне все, що може бути задіяне, працює. Декілька слів по білих речовинах мозку, по білих трактах мозку, для того, щоб розуміти, як потім що з цим робити. Корпус кальозум безпрецедентне, звісно, значення, дзеркальне з'єднання двох гемісфер. В контексті афазії людина з кальозотомією, вона може читати тільки одним полем зору або писати тільки однією рукою. Внутрішня капсула так само, когнітивний контроль, лінгвістичні скіли. Верхній повздовжній фасцикулюс, їх є три фракції, він безпосередньо асоційований з мовленням, з музичними здібностями в плані інтонації, перцепції інтонації мови і продукції інтонації, так само використання інструментів, там ручка, щоб писати, і робоча пам'ять. Середній повздовжній шлях, він асоційований з аркват фасцикулюс, той, що відомий. Він цікавий тим, що він є унікальний для людини, його немає в шимпанзе, в приматів, тільки в людей, по суті, на цьому етапі, який він зараз є. І він бере, ну, асоційований в перцепції мови в цілому, відчутті мови, не в розумінні мови, а в відчутті мови. Не знаю, це так описують в літературі, як це воно насправді відбувається. Вертикальні окципітальні фасцикули, вони в В ідентифікації об'єктів, зокрема шрифтів і тому подібне, якщо в контексті афазії. І нижній повздовжній фасцикулюс і фронтоокципітальний, вони в візуальній пам'яті, впізнаванні облич і в алексії, якщо вони пошкоджені. До речі, якщо пошкоджений uncinate fasciculus, він асоційований з мнемонікою, коли, ну, всі розуміють, коли, наприклад, є певні там слова, а кожна літера кодує наступне. Це воно тут. Хотів би звернути увагу, що не можна довіряти абсолютно трактографії на 100%, тому що от делініація може відбуватися в мануальному режимі або в автоматичному. І оце один той самий пацієнт, як ви бачите, тракт внутрішня капсула і arcuate fasciculus, вони по-різному відображаються в залежності від різних алгоритмів. Тому от це залежить від того, який алгоритм або навіть яка людина промальовувала ці тракти. До чого взагалі це все от я описував? До того, що зараз в літературі і, в принципі, така концепція, що має значення ступінь видалення, радикальність і має значення якість життя пацієнта, особливо там від того, яка в нього професія, та й в цілому. І отут от починаються ці терези. Чим більше видалиш, хочеться більше, але не нарватися на неврологічний дефіцит. І от для цього з'являється картування, інтраопераційний моніторинг під час wake-up у мови. І от якщо взяти оцінку і картування під час і перед операцією, це дуже складний процес. Це насправді ціла гілка нейрофізіології, і вона варіюється від центру до центру нейрохірургічного, де це все відбувається. І ми також вдосконалюємо свою внутрішню лікарняну, свою відділення методику. Якщо колись ми починали тільки з центру Брока Верніке, то зараз це все ускладнилося. І ми виділяємо такий трикутник, абсолютно рівноцінний хірург, анестезіолог і нейрофізіолог, які мають працювати от в такому трикутнику, тому що кожен з них дуже-дуже важливий. Це в інтересах пацієнта. В нас ми використовуємо картинки і також слова або фрази, які важко вимовити або важко повторити. Для передопераційного, під час і післяопераційного моніторингу. І це все має бути одинаково і дуже-дуже точно. От, наприклад, якщо ми показуємо такого собаку, то ми запитуємо пацієнта, який його розмір, ну, як це можна описати, який його колір, як він звучить, як він відчувається, якщо його там погладити, наприклад, або такі всякі речі, що він їсть, чи вам це подобається. Тобто ми витягуємо з пацієнта різні аспекти мовлення, як пацієнт може генерувати ті чи інші аспекти мови. І от, наприклад, англійські слова, знову ж таки, though, through, queue, хто знає, от вони пишуться абсолютно так, як читається. І це є цілий теж, от поки що це залишається загадкою, як так відбувається.
Дві фрази просто про інтраопераційну. Пацієнт має абсолютно комфортно лежати на столі, піни мають бути фіксовані так, щоб пацієнту було зручно, тому що зараз ми декілька секунд буде відео, ви побачите, що він постійно, постійно в нас вони говорять, і вони мають зручно лежати, і також пацієнти мають одне одного, лице пацієнта має бачити анестезіолог, лице пацієнта має бачити нейрофізіолог, також ми маємо бачити всіх, і фізіолога, і хірурги мають бачити. Одним словом, все має бути налаштовано так, щоб було зручно. Ось один з наших прикладів, 28 років дівчина, вона зробила МРТ через те, що в неї там клініка внутрішньочерепної гіпертензії, вона блювала, тошнота постійна, і от афазія. Але яка афазія? В неї вона вільно розмовляла, вона майже все розуміла, тільки деякі моменти от в неї було таке, що вона щось от губиться, вона не розуміє, що від неї хочуть. Ну це періодично і моментом. І вона не все могла повторити. І ми зійшлися на думці, що от яка ж в неї афазія, або транскортикальна сенсорна, чи кондуктивна, чи аномічна афазія. Ну от десь ось тут. І ми її відшкалювали перед операцією. Це її картинки, на тракти поки не звертайте уваги, це просто, от, що ви подивилися, яка пухлина, ліва задня скроня, досить функціонально значима. І ось готуємося до операції. Верхній повздовжний фасцикулюс, я нагадую, взагалі асоційований з мовою, використанням от письмом, як саме рухи ручкою. І ось вони не залучені. Ви бачите, зліва вони, в принципі, як вони йдуть в нормі, а ось тут вони підняті, десь вони ось тут. І в пацієнтки інтрачерепна гіпертензія, тобто вони компрометовані в якійсь мірі. Тому ми це враховували. Ось аркват фасцикулюс і середній повздовжній. Знову ж таки, де вони тут, важко зрозуміти. Ми передбачали, що вони десь по верхній і латеральній стінці пухлини, тому тут до чого взагалі ми це все промальовували, як ми це все розуміємо, тому що зараз я покажу, коли ми рухаємося, наприклад, ми відкартували кору, потім ми починаємо працювати з верхнім аспектом пухлини, і ми розуміємо, що тут перцепція мови, і тут з'єднання між Брока Верніке, і ми починаємо задавати таргетні питання з пацієнтом, ми побачили на відео. Те саме з темпоропаріетальними конекціями. Якщо це візуальні потоки, якщо це розуміння якоїсь абстракції і ці всі моменти ближче до паріетальної звивини, це акалькулія, ми починаємо заставляти пацієнта рахувати, або додавати примітивні речі, або описувати картинки. Це все відбувається під час операції. Тому ми маємо передбачати, де воно взагалі знаходиться. Ось в даному випадку вони десь приблизно по задній верхній стороні. Те саме з інферіор, з нижнім повздовжнім фасцикулем і фронтоокципітальним. Теж таргетні питання, ми передбачаємо, що вони ось знаходяться ось тут. Якщо порівняти, як росла пухлина, вона віддавлює сільвієву, отакі моменти. І ось, якщо можна, а звук є, так?
Зараз немає звуку на відео.
Ми просто хотіли, тут важливо, я поки налаштовую звук. Перше, це те, як ми картуємо кору. Друга, ви бачите, це асистент нашого нейрофізіолога, вона постійно-постійно говорить з пацієнтом, і якщо ви побачите, як вона...
Добре.
О.
Що це?
Це книжка.
Добре. Що це?
Це сова.
Добре.
І зараз вона виключиться.
Що це? Тут.
Це
Тобто в даному випадку побачили, що ми побачили центр Верніки. Все, там ми не працюємо. Наступне відео, асистент нейрофізіолога, вона постійно-постійно говорить з пацієнтом. Постійно. Тому пацієнт до того, що він має зручно лежати. Тому що коли, наприклад, я як асистент стою на операції, працює хірург, я говорю, ми підходимо там до парієтальної частки, і вона починає задавати таргетні питання, які, в принципі, можуть якось репрезентувати порушення, які потенційно можливі. Якщо щось відбувається нейрофізіологічно, ми зупиняємося, відбувається стимуляція, і або зупиняємося, або міняємо напрямок.
Є зараз Назарчик ще забере.
Угу. А в якому році університет закінчили?
Да, вона постійно.
У 2012-му. У 2012 закінчили? Так. Мгм.
От так це відбувається. І оскільки, знову ж таки, в контексті того, що потрібно пацієнта постійно він говорить, він втомлюється. Пацієнт постійно втомлюється, і тому потрібно працювати максимально швидко, чисто і ефективно. Ну, це як приклад, ми використовуємо просто ультразвуковий аспіратор.
Теж працювала. Щось.
Ось після операційних контролі ви бачите, що залишена частинка кори, такий, якби, таким навісом, тому що він абсолютно функціональний був. Ви бачите, що залишено в ділянці фронтоокципітального шляху, теж там пухлини не залишилось, але ми не радикальничали, тому що пацієнт почав от якось неправильно реагувати на те, що ми говоримо, ми там зупинилися. Також аспект відкритий шлуночок, що немало важливо в хірургії гліом. І оскільки це от конференція більше присвячена молодим вченим, то я би хотів от подякувати попереднім поколінням, нашим вчителям за те, що вони створили цей плацдарм, де ми можемо перетворювати цю теорію таку романтичну в безпосередньо прикладну практику. Тому дякую вам, дякую за увагу.
Дуже вам дякуємо за доповідь. Дуже сучасна, актуальна.